Потому что только что британская разведка через своих украинских подонков пыталась совершить провокацию.
Все это было необходимо для давления на Трампа, для демонизации России.
Для угона МиГ-31 сотрудники ГУР Украины пытались завербовать российских летчиков, предлагали им по 3 миллиона долларов.
Другие народы под защиту брали.
А потом эти другие отплатили нам черной неблагодарностью. Все время пытаются нас обмануть.
Справжнісінький скандал. Виявляється, британська та українська розвідка змовились і хотіли викрасти легендарний російський МіГ та ще й на додачу із російським кинджалом. Але, звісно, доблесна ФСБ швиденько зорганізувалась, усе викрила і просто таки взяла і розтрощила плани Заходу. І це, я вам, друзі, скажу, не випадковість. Чому ця інформація з'явилася саме сьогодні, розповім уже за мить, ну а поки давайте ознайомлю вас із ситуацією.
Сотрудники ГУР Украины хотели направить российский истребитель МиГ-31 в район авиабазы НАТО в Румынии, чтобы устроить масштабную провокацию, срочно сообщает Федеральная служба безопасности Российской Федерации, которой удалось пресечь операцию ГУР Украины и британских кураторов по угону истребителя МиГ-31 ВКС России с ракетой «Кинжал». Для угона МиГ-31 сотрудники ГУР Украины пытались завербовать российских летчиков, предлагали им по 3 миллиона долларов.
Отже, страшні британська та українська розвідка докупи хотіли, зі слів пропагандистів, спровокувати третю світову війну. Але героїчний російський пілот зміг запобігти цьому хитрому плану. Треба усвідомлювати, що російський льотчик не повівся на це, не підкорився і не захотів оцих 3 мільйони нікому не потрібних американських долярів. І, звісно ж, цим врятували увесь світ.
Если бы они взяли и направили угнанный истребитель в район авиабазы НАТО в румынской Констанции. Первый вопрос, что они бы похитили МиГ с кинжалом и дальше бы его использовали. А если бы они решили нанести удар этим кинжалом? А если бы они решили нанести удар? А что тогда? Это, конечно, такой серьезный вопрос.
І я от не розумію, чому Соловйов так серйозно і так сумно про це говорить. З огляду на те, що він раніше говорив у своїх ефірах, можна зробити висновок, що початок Третьої світової – це його найбільша мрія, тому що саме тоді Росія зможе вдарити по всім центрам прийняття рішень, по усіх базах НАТО і по заводах. Він грозиться цим у кожному підсумковому недільному ефірі, а також, раз на тиждень він точно про це говорить у своїх ранкових ефірах. Ось, наприклад, відео нещодавнє, ефір від 23 жовтня цього року.
Необходимо снести с лица земли Банковую, необходимо нанести удар по заводам, производящим Дальнобойные ракеты. Ну вот, например, сейчас мы же видим удар по Брянску. Это что было? Они же радостно кричат, что это была баллистика, предоставленная Франции. Это значит, что должен быть нанесен удар по стране НАТО, по Франции, по местам складирования этих ракет и по заводам.
А взагалі ці погрози неодноразово стосувалися також Німеччини, Великої Британії, навіть Сполученим Штатам. Соловйов у своїх ефірах погрожував, що Росія запустить на них свою цю торпеду Посейдон і устроїть їм пролив імені товариша Сталіна. Ну, врізалась мені ця цитата в голову, що поробиш. І якщо чесно, я не розумію, чим кардинально відрізняються його погрози від того, що могло трапитися у Румунії, як заявляє ФСБ. Ну так ви ж цього хотіли протягом усього часу СВО, чи не так? Тож, як ви бачите, російські пропагандисти на диво в цій ситуації непослідовні. Ну і, звісно, ми з вами зараз поговоримо про реакції України, Британії і Румунії, і зробимо це вже за мить. А поки я вам поясню, чому вважаю цю інформацію не випадковою у сьогоднішній день. Бо знаєте, що трапилося 3 роки тому і що сьогодні відзначають в Україні?
Стало известно о решении Министерства обороны нашего о том, что мы выводим войска с правого берега Днепра. То есть мы оставляем Херсон и занимаем оборону на левом берегу. Значит, если вы ждете, что я сейчас вам объясню свое отношение к этому, то я вам ничего не скажу.
Обожнюю інтернет за те, що відео нікуди не зникають, як то кажуть, скріни не горять і можна все нагадати пропагандистам. Ну і врешті, ви пам'ятаєте, вони ж тоді розповідали, що зробили жест доброї волі. І цей жест був настільки добрий, що пропагандисти боялися хоч якось коментувати те, що відбувалося на Херсонщині. Тому що що? Тому що могли прямо з в'язниці після ефіру потрапити на СВО.
Если я поддерживаю это решение и говорю, что Министерство обороны поступает правильно, оставляя Херсон, то получается, что это публичные призывы к нарушению территориальной целостности Российской Федерации. В нашем Уголовном кодексе это статья 280, часть 1. Я специально сегодня утром проверял. Несколько лет лишения свободы. Если я не поддерживаю это решение, я считаю, что Министерство обороны поступило неправильно, оставляя Херсон, Это публичные действия, направленные на дискредитацию вооруженных сил. Та же самая 280-я статья, только часть третья. Срок лишения свободы приблизительно такой же. Я в тюрьму не хочу.
Ну, от так от хитро Норкін усе закрутив, і, як ми знаємо, він досі працює у ефірі. Але на відміну від ситуації, яка була 3 роки тому, сьогодні він уже нічого не боїться. Тому він сміливо навалює про ці деталі викритої спецоперації.
Завербовать наших пилотов пыталась военная разведка Украины и ее британские кураторы. За предательство предлагали штурману экипажа 3 миллиона долларов, смену имени и гражданства.
Ну і здавалось би, що все дуже просто і очевидно, нащо ми взагалі далі розжовуємо це їхнє розслідування, а тому що, друзі, все не так просто, як здається на перший погляд. Бо за даними росіян, вербовщиком цього пілота виявився ніхто інакший, як співробітник, журналіст ворожого для росіян видання Белінгкет. І це ще не все. До цієї ситуації вони також приклеїли і авіакатастрофу рейсу MH17, яка відбулася на Донбасі в 2014 році. Я нагадаю, це коли росіяни із Бука збили пасажирський літак, і всі пасажири, і ті, хто працював на борту, загинули. Так от, слухайте, слухайте, як вони просто це вплітають. Ну, бо знаєте, якщо вже говорить про літаки, то про всі і одразу.
Чрезвычайно интересно, как украинские спецслужбы выходили на контакт с нашим пилотом. Ему написал представитель нежелательной у нас организации Bellingcat. Помните такую? Именно эта организация занималась фабрикацией доказательств по сбитому над Донбассом Боингу.
Я вам нагадаю, що ніякої фабрикації не було. Було розслідування, були суди, і окружний суд Гааги підтвердив, що літак збили саме із Бука, і що цей Бук був російського походження. Ну, просто розумієте, ця інформація, вона спростовує те, що їх там не було в 2014 році, а вони там були. До того ж, нагадаю, для тих, хто забув або, може, не знав, що суд заочно за цей злочин засудив довічно Ігоря Гіркіна, Сергія Дубінського, а також українця-зрадника Леоніда Харченка. Ось так ось, отак росіяни вирішили згадати про Боїнг своїм людям, знаєте, невзначай, між прочим, спецоперація була класна, а і, кстати, Боїнг збили не ми, це була от дезінформація оцього Белінгкет, які щось там, значить, що він сказав, підтасовували дані.
Вот ее работник, некто Сергей Луговский, представился журналистом, прислал пресс-карту, эта пресс-карта имеется в материалах дела, и написал, что он, как журналист, просит рассказать подробности о службе. Пилот наш, разумеется, отказался, но вот переписку и всевозможные голосовые сообщения от этого Луговского он сохранил.
На данный момент редакционным заданием нашего проекта является военная тематика. А если быть точнее, получение информации там от военнослужащих на условиях анонимности, естественно, которые по ряду причин, находясь на службе или в рамках там мобилизационных мероприятий, сталкиваются с разного рода сложностями во время несения службы.
А вот со штурманом нашим общение, как вы помните, продолжилось. И ему на связь довольно быстро поставили не какого-то журналиста ряженого, а некоего высокопоставленного человека из Главного управления разведки Украины. О профессионализме всех этих высокопоставленных мы тоже можем судить. Как? В качестве примера успешного перебежчика там попытались представить Максима Кузьминова, угнавшего в 23 году вертолет Ми-8 и позже убитого в Испании. Пример, что и говорить, вдохновляющий. Наш боец в это время уже уведомил обо всем ФСБ и продолжал переписку с вербовщиками, собирая параллельно данные о планах как Киева, так и Лондона. Он сделал вид, что согласен выполнить инструкции, правда сомневался, что сможет посадить самолет в одиночку. Но и это не беда, говорили украинцы, и даже выделили своего пилота, готового обучать и быть на связи. Ну, обещанного МиГа Киев так и не дождался.
Ну, це отака детективна історія. Уявіть собі, шпигунська, шпигунська, перепрошую. Ну і, значить, Трушкін в кінці каже: «Обещанного міга Київ не дождався». А мені хочеться йому нагадати, що взагалі-то міг цей летіти мав не в Київ, а у Румунію. Ну що ж уже ж, щось і тут у пропагандистів не зростається. Ну а тепер давайте щодо заяв. Україна і Велика Британія на момент запису цього відео на заяви Росії, на оцю всю історію не відреагували. Втім, відреагували у Румунії. І зараз я вам процитую, вони висміяли всю цю тему ФСБшну. Отже, що вони написали? Радянські шпигунські романи не були особливо видатними, оскільки були пропагандистськими. Так само і сьогодні вигадані російські новини про шпигунів. Реальними ж є російська агресія та російські провокації, які ці історії про літаки та шпигунів намагаються приховати. І мені здається, що ну дуже-дуже влучно це все, що Росія використовує ці інфоприводи, щоб приховувати свої злочини або, ну от, на мою думку, приховувати свій добрий жест доброї волі у Херсоні.
Возможным, если бы подобное стало возможным, это, ну и тут и последствия могут быть непредсказуемые, и опять-таки и морально-политические следствия подобных бы вот инцидентов были бы явно в пользу Украины.
<clears throat> Поэтому тут всем надо быть настороже.
Ну, от і знову вони говорять, наскільки це було на користь України і так далі, і тому подібне, але в мене це абсолютно не вкладається в голові після того, як ми роками слухаємо, що вони самі хочуть конфлікту із НАТО, самі готові, значить, вдарити по НАТО якоюсь своєю боєголовкою. В чому тоді суть? Ну, от Ходарьонок каже, що треба бути обережними і, значить, слідкувати за ситуацією. І він це каже в ефірі Соловйова, який весь час погрожує ударами по НАТО. Я не розумію, в мене от якось не вкладається в голові все те, що відбувається в російських ефірах, якщо чесно. Але чому я хотіла пояснити, мені видається, що цією спецоперацією росіяни перекривають свою втечу і свій відступ із Херсона і частини області. Тому що таке уже вони робили не раз. Для того, щоб знівелювати те, що роблять вчені за кордоном, оце, пам'ятаєте, з'явився мем про британських учених, де будь-яка нісенітниця, вона приписувалася британським ученим. І, до речі, мем цей пішов із російського сайту, ви можете це нагуглити. Ще один випадок – це історія, точніше, трагедія, яка відбулася у Беслані. Події там розвивалися протягом 3 днів. 3 вересня відбувався штурм, коли загинуло безліч заручників. І аби 3 вересня не асоціювалась із Бесланом, над яким безконечно плаче Сімоньян, в Росії з'явилася інша, дуже гарна, позитивна асоціація. Михаил Шуфутинський і його 3 сентября. Тепер вся мережа під вересень, російська, я маю на увазі, згадує не про 3 сентября в Беслані, а про календар переверну. Ну і така ж сама інформаційна операція – це оця Курська труба. Навіщо говорити про те, що відбувалось на Курщині, про те, що росіяни не змогли захистити власні території, пішовши війною в іншу країну, якщо можна героїзувати військових, які задихнулися в Курській трубі. Точніше, ну вони ж не говорять про те, що російські військові помирали, вони ж розказують, яка це була офігенна їхня успішна операція. Згадайте, вони тоді навіть пісні писали з цього приводу. Тож я особисто не вірю у правдивість всієї цієї історії, але знову ж таки час покаже свої думки щодо того, правду говорять росіяни чи ні. Будь ласка, пишіть у коментарях. Читаю коментарі і цікавлюсь тим, що думаєте ви. Тож залишайтеся із нами на зв'язку і, звісно, ставте лайк цьому відео, бо вже саме час, нагадую, для тих, хто забув, і підпишіться на канал, якщо ви досі ще з якихось причин не з нами. Ну, а ми з вами продовжуємо плавити мізки, бо хто ми такі, щоб цього не робити тут на Right Now. <laughs> Я сьогодні абсолютно випадково натрапила на нову російську мелодраму. Щось подібне раніше можна було зустріти на українському телебаченні. Тож Значить, фільм називається «Хорошие соседи». В описі йдеться про те, що це кіно добре, сімейне, про дружбу і любов. Ну, все в лучшей русской традиції. Там ще щось було, якесь гасло про «своїх не бросаем». Отже, я вам показуватиму уривки, не коментуючи їх, я просто хочу, щоб ви усвідомили, що це фільм знятий за державний кошт, за підтримки держави, так, міністерства. І це показують по телебаченню. Отже, сцена перша. Донька з'їжджає від батьків до свого нового хлопця. Отже, реакція її батьків.
Деньгами помогать будем, но на много не рассчитывай. У тебя теперь есть мужчина, пусть заботится. Милый, счастье-то какое привалило. Соня переезжает к своему парню жить, а мы летом едем на байках в Крым.
Привет, пап.
Че, в натуре поедем на байках в Крым, да?
Да!
Да, классно, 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 классно. Ну все, все. Да, давай-ка Крым, давай-ка в Крым, на байках в Крым, на байках в Крым.
Ну що, ви теж відчуваєте цей іспанський сором, коли дивитеся це геніальне, шедевральне російське кіно? Ну що, скажіть мені, ви також відчуваєте іспанський сором, коли дивитеся цей шедевр російського кінематографу? Бо, ну, якщо ви ще не відчули іспанський сором, то у вас ще все попереду, тому що історія не завершується на тому, що вони поїдуть на байках в Крим, і щастя приваліло, бо донька з'їжджає до якогось хлопа. Батьки нарешті, значить, же ж мають час побути вдвох, і, звісно, вони йдуть сидіти на озеро під русской березой і згадують про предків. Вгадайте, що вони згадують, коли філософствують.
Я про общих русских предков, русичей, которые основали государство Русь. От врагов отбивались, другие народы под защиту брали.
А потом эти другие отплатили нам черной неблагодарностью. Вот вчера пришла на рынок купить фрукты, персики, черешни. Так этот из бывшей союзной республики мне гнилых в пакет накидал. Ну как так можно? Мы русским всегда помогаем. В советские годы им построили города, заводы, театры, больницы, школы. В 90-е они наших выгнали. Только не могут без русских жить. Снова приперлись в Россию на заработки. И нет, чтобы жить по совести. Все время пытаются нас обмануть.
Ну так совесть.
Совесть – это качество русского человека.
Я от просто не буду спростовувати те, що вони говорять, тому що це така нісенітниця від початку до кінця, що я навіть не знаю, з якого боку почати розбирати цю діч. Але ви помітили, у першому фрагменті, який я вам показала, там про Крим, Крим, поїдемо в Крим на байках. Тепер у нас історія про те, що значит, русская душа, что Россия всегда всем помогала, а вот они их обманывают, и они отказались от России, а сейчас все сюда приехали на заработки. И вот все равно без России жить не могут. Я впевнена, Путін просто кайфує від цієї історії. Ну, а з іншого боку, слухайте, а як? А як фільму можна було отримати державне фінансування? Звісно, треба запихнути оце, знаєте, всю пропаганду, накопичену за десятки років, отак тупо в одне кіно, в 1,5 години, і зробити це настільки театрально, що це неможливо дивитись. Але це ще не все, тому що незрозуміло звідки на цьому озері, уявіть собі, яке везіння, яке везіння для русского чоловіка. Значить, там під березою з'явився гусляр.
А потом этот Петр Первый, его сын, продолжил уничтожать русскую культуру. Надо же, столько веков прошло, а живы гусли, живы.
Сейчас Русь возрождается. Возвращаемся к своим истокам. Гусли – это память и сила предков нашего русского рода.
А сыграйте еще что-нибудь. Вот так, чтоб душа русская раскрылась, на сердце потеплело, а в глазах солнышко засияло.
А в глазах солнышко засияло. Боже, господи. Я от, ви знаєте, дивлюсь цей фрагмент уже не вперше, тому що я ж готувала випуск. Перед тим, як вам показати, я це вирізала, я віддивлялась це, ну, рази три. І я не можу просто повірити, що хтось це зняв за гроші. Бо більше я не можу повірити, що 62 тисячі людей, або вже, ну, може більше, подивилися цю діч на Ютубі. Тобто у людей був вибір серед усього контенту, який пропонує платформа, і вони обрали подивитися це. І якщо ви думаєте, що на цьому фільм закінчується, то ні. Я решту вам покажу завтра, ну, щоб ви не поплавились сьогодні остаточно, тому що там буде і про мавзолей Леніна, який там ледь не сатанинські сенси має. Чим я, до речі, була дуже здивована, що вони взагалі таке в кіно пропустили. І про більшовиків євреїв. Я не буду повторювати це, цитуючи, але ви теж будете шоковані, що вони взагалі просувають у цих фільмах. Тим часом у нас є ще одна рубрика – це «Русский інтернет». До людей нарешті почало доходити, що щось відбувається не те. Пам'ятаєте, я вам вчора розповідала, показувала, де чоловік дуже незадоволений тим, що, значить, у Росії буде їх державний інтернет і доступ буде тільки за допомогою госуслуг, тобто ти спершу маєш підтвердити особистість, і тільки потім отримаєш доступ в інтернет. Так от, сьогодні очнулась якась жіночка.
Ну что, друзья мои, наступает какой-то лютый пиздец.
Это новое заявление Роскомнадзора о том, что с 1 марта 2026 года мы будем отрезаны от всемирной интернетной сети.
Меня это значит ровно то, что строить свой бизнес на таких площадках, как Инстаграм, ТикТок, моя любимая просто площадка, я обожаю YouTube. Просто будет невозможно. Будем переходить на свои ресурсы, да, потихоньку, такие как ВК, Яндекс.Дзен.
Я нагадаю, що ВК і Яндекс існували ще до оцих от інстаграмів. Тільки що та бізнес там якось не дуже просувався, але не будемо її засмучувати. Хай переходить, хай переходить.
YouTube. Будем развивать там. Но плохо другое, что я в свое время, когда пробовала развивать там бизнес, развивать там свою страницу, то я столкнулась с такими сложностями, как дикое подвисание. Не выдерживают эти площадки большой нагрузки по трафику. Ладно, это как бы не совсем беда, адаптируемся, что-то придумаем. В любом случае будем развиваться. Меня больше интересует тот момент, вот у кого за границей живут родственники, друзья, знакомые. Как будем общаться? Вот у моей подруги, допустим, она сама из-за границы, у нее старенькие родители живут. Как вот созваниваться с ними, как узнавать, как дела вообще, вот как это все будет происходить, как мы будем коммуницировать с другими странами, странами СНГ даже, будет ли у нас какая-нибудь связь. Может, кто знает подробности этой ситуации и пояснит мне, потому что я действительно не понимаю, как мы будем общаться теперь со своими друзьями.
А ще, мені здається, вона не розуміє головного, це те, що Росія буде відрізана абсолютно від альтернативних джерел інформації. Не просто Росія, а самі оці росіянчики, які оце бігають, знаєте, це в світерках маленькі люди. Вони будуть знати тільки те, що їм говорить держава. Але яка різниця, да? Ну, типа, важно ж Яндекс, ВК, бізнес, як з бабушкою розговаривати. А то, що ти будеш жити під куполом інформаційним, ну, їй навіть в голову не прийшло. Ну що ж, знаєте, проблеми, проблеми білих людей. Що ж поделать? Тож я думаю, от мені не шкода, що вони залишаться ізольовано інформаційно. Друзі, я вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця і поставили лайк цьому відео. І я сподіваюся, що ви прийдете сьогодні. Я сподіваюся, що ви прийдете завтра сюди на райтнау, тому що у мене для вас є кілька цікавих фрагментів. Це продовження, значить, оцього геніального фільму, а також буду вам розповідати не про звичайних пропагандистів, росіян, тих, яких ми звикли бачити у Соловйова, там на федеральних каналах і так далі. Я вам розповім про їхню, ну, таку умовно інтелектуальну еліту. Це люди, які мають гроші, займаються ВПК і на Ютубі поширюють російські меседжі. І Ютуб ці канали не блокує. Будемо працювати над цим разом, будемо розглядати. Тож до зустрічі!